Так, секунду. Ага. Раз, два. Ту-ту-ту-ту. Оазіс! Ловим! Ловим! <laughs> Ха-ха, мені везе третій день. Ти що? Мапу Оазіс ми ловимо. Круто, круто. 100 баксів. Мені ще були дали. Боже. Щось. Ага. А, ладно. Не встиг показати. Я просто сьогодні ще заходив в Fortnite. Когось Кенні дали мені, типа, просто стікер. Показати. Так, перевірка. Гра є. Видно вам. Ага, я бачу, що Вінамп залагав. Вінамп залагав. Зрос. Оце все потрібно перевіряти, чат. Це не так просто. Я помітив, що був Вінамп залагав. Так, раз. Категорія стріма Fortnite. Так. Добре, все є. Все добре, все працює. До речі, та хаторівська мишка ніби так само розряджається, як попередня, тільки трошки довше, здається. Але поки ми звітою не знаємо, ми слідкуємо за програмою хаторівською, софтом. Там, правда, в відсотковому відношенні воно не показує, воно показує іконку батарейки. І ми кожен день дивимося, і я розумію, що, блядь, це якась одна й та сама фігня. Одна й та сама фігня, типу. Воно і тижня, може, не протримається. Ну ладно, тиждень якраз, можливо, і протримається.
I used to know. I used to know. Привіт, привіт. Я Ромеро. Після школи вернувся. Вітаю. Ні. То гівно, то гівно, бункер найкраще. Форт. А можна киркою? Хтось іде до мене. Присоскою. Все, мені жопа. Ай йди на! Но! Ну я не розіграний, плюс. Ні, вірніше, в мене зброї не було нормальної. Хочу там, де пустеля, а не там, де місто.
Угу. Я хочу звідси свалити, мені щось тут не подобається. Скриня. Посвітлішало.
Де та емоція? 5? Поняв. Нагадайте мені поміняти емоції Хацуне Міку з короною місцями. Оце? Хацуне Міку з короною. Просто місцями поміняти. Нагадайте мені, чат. Багато не прошу. Коли буду в лобі. Піздець, Silver 3. Silver 3. Мені вже типа стрьомно грати. Ладно, йду я. Що там Horizon? Буде сьогодні, звичайно. Дві каточки або одну каточку я пішов в Fortnite і все, і підемо в Horizon. Чого в ranked пішов? А так. Перші дві катки вони були лайтові, далі трошки теж лайтові, а вже можна далі не грати, я бачу. Але я все одно намагаюся пробувати. Ні, мені байдуже на нагороди. Вранку. Два батута.
Ідіот! Ясно. Мерзотник. Пиздец. Пиздец. Ясно. Я дурницю роблю, да? Та пиздец. Серйозно, серйозно. Серйозно, 15 кілів у чувака. Щось я повірив у себе, аж занадто повірив. <laughs> Але друге місце це також непогано. Але я занадто повірив у себе. Я подумав, що він low HP буде. Сергій здоров, Закафлік здоров, вітаєнечка.
Все? Surf City? Що за? Golden Dragon, ага. Дай Боже здоров'я тому, хто мені сапку подарував. <laughs> Охуєнний смайл. <laughs> Сапку хтось дарував. Баклажан, здається, 20 подарував. Так, а якщо йти на ранг? Карти не міняються. Ясно. Добре. То що, я вже gold? Боже ти мій милий. Нащо мені ця голда? Ясно. Добре. Ну, друге місце. Ну, пішов, пограв трошки. Цього. <laughs> Але, бляха, сам прикол 0 кілів в мене там було, да? Боже, до того вже краще не йти в ранг. То краще вже не йти в ранг, бо щось, ну, типу, важко. Да, наступний раз я не піду ранг. Один kill. А, ну того, що я в кінці якраз вбив, здається. А що це? Що це за приколи? А, я знаю. Я знаю. Походу здогадуюсь. Я максимум доставив брилиант. Перший у п'ятій главі. Так, хочу поміняти місцями емоції, щоб просто тригерити людей. Оце. Місцями. Як зробити це швидко місцями? Поміняти. Типу. Не можна, да? Добре. Добре. Так, я це зробив. Угу. І ще, що я хотів показати? Та, просто щось мені подарували, коли я зайшов у гру сьогодні без стріма. Не знаю за що. Оце подарували. <laughs> Rest well, Kenny. Так, добре, все. Виходимо. Так, я поміняв місцями. О, заєбісь. А чого воно лагає? Капець.
Ладно, в ігрі, походу, воно не лагає. Все, я виходжу. Surf City. Oasis ми пограли одну каточку. Друге місце.